Ласкаво просимо на продовження війни, і зараз ми з вами подивимось, яка ж в нас ситуація на фронті. Прямо зараз ми можемо бачити те, що ми провели успішну операцію по захвату цих двох провінцій. Ось така от дорога, яка з'єднує ці дві провінції, і ми їх зараз тримаємо. Ворог був розділен, і ситуація саме в цій частині знаходиться під контролем наших військ. Що у нас відбувається трішки вище? Це в нас тут є Марокко. У Марокко зараз серйозні проблеми. Ворог підійшов до столиці Марокко. Тут зараз підійшли резервні війська від англо-єгипетського Судана. І ситуація дуже і дуже тяжка на цьому напрямку. Як бачимо, французький Алжир продовжує наступати, продовжує проводити свою операцію по захопленню провінцій. Він зміг, звичайно, що продвинутись, захватив цілих дві провінції. Це невелика втрата, але неприємно. І зараз наші війська, наші союзні війська йдуть на різні провінції, на такі як Менака, Теласаліт, Реган, Тугур. Дуже такі дивні назви, але це не важливо, в принципі, ну, назва та й назва. Головне, що ми успішно тут продвигаємось, змогли продвинутися в лізі, також змогли удержати свій район, на нього сюди от питались прорватися вороги, але в них нічого не вийшло, вони понесли великі втрати, і взагалі фронт виглядає дуже і дуже стабільно. Тобто паніки ніякої немає, все дуже добре. Що у нас біля другої сторони? Тут дуже велика коаліція САС. На даний момент, на цю годину, сама велика коаліція в світі, 168 очків, і вона знаходиться прямо біля нас. І це дуже і дуже погано, тому що нам дуже не повезло, і тепер біля нас буде сама сильна коаліція в світі, яка несе для нас дуже велику загрозу. Будемо дивитися взагалі, що буде далі, але поки що ось так виглядає оця вся ситуація. Тут все спокійно, ніяких військ загалом нема. І взагалі зараз от в кінці відео я оставлю скріни, яка тут була обстановка до того, як почав я знімати це відео, і що можна ще сказати.
Самі тяжкі бої зараз йдуть біля Марокко, і наша задача не дати прорватися до столиці, щоб її не захватили, і тим часом обходити ворога з тилу. Тобто ми от ідемо, не йдемо напряму на оці крепості, а обходимо ззаді. На цьому можна закінчувати. Далі будуть скріни. Всім пока, козаки.